Всім доброго дня! Коротенький звіт по проведеній роботі за цей тиждень. І так, ми маємо 19А котедж, 19, 18, 17 і 16 котеджі повністю поставлено перекриття між першим і другим поверхом. Ми на кінець тут дочекалися до цього. Зразу ж, що позакидали трохи цегли наверх, аби можна було мурувати, але це дуже-дуже мало. В понеділок ще має бути цегла, і в понеділок будемо закидати ще цеглу сюди, всю возити тепер зараз. Так, це в нас є 15-й, 14-й. Фактично готові, окрім того, що треба вже починати заливати ще монолітні ділянки, які знаходяться якраз.